Ну от, звершилося. Сьогодні літають. Ще трошки рано, але пізніше потепліє, будуть більше літати. Літали всі, але так потрошки. Сьогодні так інтенсивно літають. Я казав, будуть літати двадцять п'ятого. Ну, на два дні помилився. Сьогодні двадцять сьоме. Але літають. Ось обгадили всі дашки. Два є, що трошки опоношені. Всередині на рамках немає. От передню стінку обгадили. Ну, не страшно. Вітер сьогодні, вітер сильний.